За смерть ненародженої дитини в Чернігові відповідатиме лікар. 21 січня у пологовому будинку обласного центру прооперували 28-річну Ольгу Галенко. У вагітної пацієнтки медики дістали мертве немовля. На 32-му тижні складної вагітності увесь час дівчина при надії мала б перебувати у стаціонарі під наглядом фахівців, гадає її мама Олена Тараненко. Втім, лікарка установи її дочку відправила додому, де сердечко дитяти битися перестало.
Каждую роженицу должны взвешивать, должны прослушивать сердцебиение. Она ни разу этого не делала. Поэтому я требую, чтобы все-таки подняли, может, даже с вашей помощью, чтобы подняли эту карту назначения, как можно сказать, и какие записи она делала, и обратить на это внимание.
Після трагічних пологів жінка оперативно підняла на ноги правоохоронців. Документація була вилучена, і нині їй вдалося добитися майже нереального. Керівник пологового будинку визнав помилки своєї підлеглої й запевнив, її буде покарано.
По документації лікар винувата. Лікар буде наказаний, він не виконав свої обов'язки. Це точно. І там багато є недостатків, які розглянуті комісією при пологовому будинку. Є створена клініко-експертна комісія. Вона розглянула випадок, і лікар буде наказаний.
Справу горе-лікарки найближчим часом має розглянути ще й комісія з обласного управління охорони здоров'я, яка має визначити, чи позбавляти медика практики. До того ж, розслідування загибелі дитини проводить міліція, а від їхніх висновків залежатиме, чи перебуватиме ця людина на волі.